Посеред лісу йде загін лицарів, між ними виділяється один, який має ознаки глухоти. І в моменті, коли його загін зупинився біля релігійних паломників, сам лицар відбився від групи, та у наслідку вади слуху йому важко орієнтуватися, тому він губиться. В ході блукання він виходить на озеро, в якому знаходить золоту луску. Паралельно з тим на дні озера пробуджується сирена, яка заводить свою притягуючу пісню та шалений танець, який зводить з розуму загін лицарів, які були неподалік, і ті в божевіллі несуться до озера, рубаючи мечами один одного. А добравшись до озера, їх вивертає у танці, і вони вбивають один одного. Їх коні тонуть, і самих лицарів лати тянуть на дно озера. Але саме глухого лицаря пісня сирени не затягнула у вбивчий танець. Сирена не розуміє цього і кричить у відчаї, а лицар тікає. Але втеча була такою стрімкою, що він не помітив стовбур дерева і врізався в нього, і таким чином втратив коня. І тепер одинокий він блукає по лісу, йому приходиться тут заночувати. А сирена була настільки заінтригована чоловіком, який встояв перед її піснею, що вона прийшла до нього, поки той спав, і провела з ним ніч, чому дуже сильно здивувався на ранок лицар. Цього разу вже налякана сирена тікає, а лицар помітив, що на його латах залишились сліди тієї самої золотої луски, яку він бачив раніше. Він дивиться услід сирені та дуже сильно зацікавлюється, та біжить біля неї, поки та граційно рухається вверх по руслу річки. А біля водоспаду обидві зацікавлені особи сходяться, і між ними спалахує пристрасть. Але поцілунок сирени ріже чоловіку губи, тому що вона вкрита гострими дорогоцінностями. Тому лицар перехоплює ініціативу та жорстким ударом голови вирубає сирену, а потім жорстоко, кроваво видирає всі дорогоцінності із плоті міфічного створіння і викидає її подране тіло назад у річку, і по течії вона знову попадає в своє рідне озеро. А лицар із мішком золота біжить, та той мішок нелегкий, і лицар втомлюється. Виснажений, він приходить до води та п'є її. І зробивши декілька ковтків, він розуміє, що вся річка офарбована кров'ю. І більше того, та кров відразилася неочікуваним ефектом на самому лицарі. Його слух зцілюється, але не пристосований до звуку лицар кидається в паніку від таких відчуттів. Він б'ється головою об землю, але поступово до нього приходить розуміння, що це всього-навсього його слух, і страх змінюється радістю. А тим часом на озері понівечна сирена приходить до тями і заводить трагічний крик, а лицар цього разу чує її, і це зводить його з розуму та тяне у озеро. І в самому озері він каменем іде на його дно, на якому вже сотні мертвих чоловіків.